Так, ось такий мій меганчик 2005 року, дизель 1.5. Працює, прогрівається. Працює, прогрівається. Сьогодні його забрав з ремонту. Міняли мені амортизатори передні. Міняли цапфу, там підшипники, піввісі. Коротше, багато роботи було зроблено. Ще попередньо я робив ходову всю. Сьогодні, до речі, замовив собі отакі коврички. EVA коврички. Досить класно вийшло. Такі вони досить тверді, на ліпучках. Ну, мені сподобалось, бо там ті старі в мене були такі простіші. Отаке собі замовив підстилку, ну вона щось трошки так кукожиться. Ну, в принципі, нормально, бо в мене там дирка в сидінні. Я покажу ще ззаді. От так ті коврички виглядають, Ева. У мене двоє дітлахів. Ще треба на третього місце шукати. Ну, якось отак. А тут проблемка в мене. Поміняли бачок та сол десь тік. Ай, все одно десь тече. Все одно щось капає. Не можу поняти, де воно капає. Бачок поміняли, може якийсь патрубок. Коротше, може хто знає, що це в Мегані таке буває. Що це капає так, через що, може десь патрубки перетерлися. Такий меганчик. Хочу ще релінги сюди встановити. Якось зніму відео. Вже такий брудний. Снігу багато нападало. Зима така неймовірна. Фух. Реально багато снігу, дуже тяжко їхати по дорозі, але ледве сюди заїхав. Але нічого, нормально. Не працюють у мене, до речі, склопідйомники. Цей не працює, два задніх, тільки один правий працює. Може, в когось була така проблема. І права дверка не закривається з кнопки. Всі закриваються, права закривалась, потім перестала. Може, хтось має інформацію, що і як. Дайте знати. Фух, сів вже в машинку. Пічка дує, стекло розмерзається, тому що все замерзло.
Неможливо нормально почистити. Я, до речі, собі замовив сюди зимові двірники. Подивимося, чи вони дійсно вартують того, щоб їх ставити зимою. Ось такий мій маганчик в салоні. До речі, цей екранчик в мене не працює. Може, в кого є теж з таким екранчиком, що воно там має взагалі бути, бо в мене він реально не працює. Я коли робив тест приборної панелі, тут є якісь такі комбінації, що можна зробити, то щось там показувало. Типу він робочий, але ну, в мене нічого не показує. Отакий MagSafe собі недавно купив. До речі, тримає досить непогано. Коврички. Ну, коврички, до речі, дуже круто вийшли. На ліпучках з такими бортиками. Ну, клас. Я задоволений. В кого замовляв, можу дати в описі посилання. Дуже якісно все пошили, зробили. Ще, до речі, дали мені отаку штуку. Ну, як дали, я її купив. Але не знаю, <laughs> що і як її чіпляти і куди реально. Типа вона якось під педаль ліву, я так зрозумів, там має ставитися там, де нога відпочиває. Типу, але я щось не поняв, як її ставити, бо вона реально якась така трошки велика. Made in China. Коротше, ось така штука. Хто знає, що і як її кріпити, і на що, і чи вона взагалі треба, то скажіть, бо поки я не побачив в ній якби змісту, ну але вона вже є. Ох. Якось так. Фу. Ну, десь тосол дівається, ну пічка гріє і все, якби норм. Бачок поміняла, а він все одно десь витікає. Ну що це за біда, за проблема? О, я не знаю, я не знаю. Що, будемо пробувати їхати? До речі, ті коврички такі. Ух ти що. Трошки щось замерзне. Такий звук був цікавий. Чи проїду я зараз? Проїхав. Фу-фу. Бо трактор почистив і зробив таке, якби колію таку, що я думав, що я не проїду. Але ні, проїхав. Та, ну двірники печально зимою. Нічого не видно. Машина буксує. Ну, буксує реально. На другу переключився. І просто пробуксовує. Зимові колеса нові, все. Все ок, але такий снігопад випав. От такий колапс.
Ай, да-да-да. Так, і що він тут начистив, звісно, молодець, а як тут повернути? Ще й машина їхала, там міг притормозити, як я тепер виїду. Молодець, але ні, меганчик тягне, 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 тягне. Давай, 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 давай. Давай, давай, тягни, тягни, тягни. Фух, витягнув. Добре, все ок. Все чудово, їдемо далі. Так, добре, буду виїжджати на дорогу, буду відключатися. Пишіть в коменти те, що я вас питав.